Фармадол таблетки від головного болю.
Волонтерство дає мені енергію. Розуміючи, що зараз, коли війна, я можу бути корисним, це дуже надихає. Я цим живу. Мене звуть В'ячеслав Запорожець, мені повних сорок сім років. Після початку війни я став волонтером, і це свідомо. До повномасштабного вторгнення я займався будівництвом, був власником будівельної компанії.
Десять років тому В'ячеслава запросили на роботу в Казахстан. Там він створив будівельну компанію, яка принесла йому мільйонні статки. Але дві тисячі дев'ятнадцятого через конфлікт із бізнес-партнерами В'ячеслав повернувся в Україну і почав усе з нуля.
Тому, ну, коли мені кажуть мільйонер доларовий, ну, сьогодні ти мільйонер, а завтра що?
В Україні В'ячеслав створив нову компанію з будівництва сучасних котеджних містечок. Бізнес був успішним, але повномасштабна війна змінила плани В'ячеслава.
Війну я зустрів в реанімації. У мене на двадцять третє лютого була запланована на вечір операція. О четвертій годині ранку я прокинувся. Після того, як весь персонал покинув клініку, я поїхав додому. Багато лікарів поїхало. Клініки були закриті. Я зрозумів, що треба в цьому напрямку працювати.
В'ячеслав попросив свого товариша, власника приватної клініки, відкрити її. Там були операційні і лікарі, які могли надавати допомогу людям. Але В'ячеслав хотів бути ще більш корисним. Він згадує, як сьомого березня випадково зустрів на одній із заправок Києва хлопця, який терміново шукав пальне.
Говорю, для чого? Я повинен їхати вивозити людей з Бучі. Це мене дуже вразило. Я вирішив, що якщо у мене є можливість теж допомагати людям, чому це не робити?
Наступного ж дня В'ячеслав зі своїм другом двома джипами вирушили до Чернігова евакуювати жінок і дітей. Але дорогою назад на трасі розпочався танковий бій, і їм довелося зупинитися в Козельці у шкільному підвалі.
Спали на підлогі, це матраси. Тоді я зрозумів, що треба допомагати, да? Що наші люди, ну, не повинні так страждати.
Місяць В'ячеслав вивозив людей із блокадного Чернігова, зокрема і важкопоранених. І всі вони знаходили тимчасовий прихисток у нього вдома.
У мене в будинку тоді зупинялося десь максимально до ста чоловік. Я пам'ятаю, тридцять, тридцять-тридцять дві дитини жили в підвалі, де у мене кінотеатр, бо було небезпечно, тут теж літали літаки.
Тут ще й залишились, ми, я ще не вибирав, бачите, матраси, бо це все було застелено. Тут є проектор, екран, постійно я їм включав мультики.
У квітні В'ячеслав почав їздити на схід. Каже, що свою першу поїздку ніколи не забуде.
сьомого квітня виїхали ввечері. В Краматорськ ми заїжджали в десять сорок ранку, а в десять тридцять був теракт на ЖД вокзалі. Ми побачили ракету, ми побачили, зліва палали дві автівки, і ми побачили багато людей, які були в крові, в паніки, вони кудись бігли. Найскладніший день був на наступний день. Я був як контактна особа по пораненим та загинувшим. Кожну хвилину був дзвінок. Я запам'ятав, як одна дівчина телефонувала раз десять, вона шукала бабусю і хотіла почути від мене, що її бабуся жива. А я розумів, що вона загинула і треба було підготувати. І таких було багато випадків.
За рік В'ячеславу вдалося вивезти з прифронтових міст більше трьох тисяч людей і близько трьохсот тяжкопоранених.
У нас спочатку була одна швидка, потім десь за тиждень нам передали дві швидкі, потім нам передали десять швидких. Ця швидка класу С, я її переобладнав, поставив кисень сюди. Тут є Ш В Л. Дві швидкі я купив за власні кошти. Це теж був такий іспит, знаєте, коли ти береш останні гроші на покупку двох швидких. Я принципово сказав собі, зараз ми все робимо на допомогу постраждалим війні і на допомогу Збройним силам, щоб наша перемога була найскоріша. А потім вже ми будемо робити бізнес, будувати, розбудовувати і так далі.
Щоп'ятниці Дмитро Комаров покаже цикл ексклюзивних інтерв'ю
Можемо плюс.
з найвпливовішими військовими керівниками країни.
Кожен з цих людей – ціль для ворога.
Проведе у закриті кабінети,
Найскладніше рішення, яке ви прийняли.
на секретні наради,
Топові західні спецслужби, вони казали особисто мені: ми у вас вчимося.
по таємних маршрутах.
От навіть ми їдемо, ми не знаємо куди.
Тепер про це можна казати.
Все, далі знімати не можна.
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром». Прем'єра щоп'ятниці о двадцять першій тридцять. Тільки на один плюс один Україна.
І герой цієї історії, наш герой ефіру, волонтер В'ячеслав Запорожець в сніданку. Вітаємо вас.
Доброго ранку. Ну,
Доброго ранку, бажаю здоров'я.
Історія трошечки хочеться просто осягнути. Ще раз зазначимо нашим глядачам, три тисячі людей за цей рік врятовано вами власноруч, а, і важко поранених близько трьохсот.
навіть більше.
Осягнути цю цифру о, важко, але от нині зараз тим самим займаєтеся, на схід їздите, на фронт.
Так. А, місто Краматорськ став рідним містом, там наша знаходиться база. В Донецькому регіоні працює близько двадцяти швидких, тридцять лікарів, фельдшери, анестезіологи. Ми допомагаємо як і з цивільним населенням. На жаль, Бахмут, Часов Яр постійно. Учора три чоловіка з Бахмута, шістдесят-п'ятдесят вісім років з пораненнями. На жаль, постійно, кожен день п'ять-шість рейсів ми робимо. Ось, рятуємо, допомагаємо і медицині катастроф, і нашим медичним військам.
Ну, а також ви допомагаєте тим людям, які втратили кінцівки. Розкажіть, якого ж типу ця допомога?
Перший ампутант був в Чернігово у мене, який я вивозив власним джипом. Я був вражений. Дуже багато військовослужбовців, які віддають своє життя і віддають руки, ноги. І вже рік ми допомагаємо в протезуванні, в реабілітації. Також допомагаємо і в соціальній адаптації, юридичні питання. За, ну так, працюємо.
У вас комунікація, як ми розуміємо, дуже гарно налаштована. Мається на увазі, коли ви рятуєте наших захисників і захисниць, то у вас є точкова навіть комунікація пряма з лікарнями Києва, Дніпра, інших міст. Як ця, цей організм налагоджено нині?
Співпрацюємо з керівниками лікарень, співпрацюємо з начмедами військових частин. І при евакуації, якщо у нас поранений ампутант, ми зразу ж беремо його і контролюємо всі процеси лікування, протезування, реабілітації.
Ну, це, це просто неоціненна робота, яку а, ви виконуєте. Тут, правда, після перегляду матеріалу просто хотіло деякі, хотілося деякий час просто помовчати.
На екрані багато врятованих вами ось цих людей
От, так.
Це Андрій Сапковський.
бачених.
Андрій Сапковський, захисник без двох ніг.
І е, ну, от мені важко собі уявити, так, от е, людина, яка мала будівельний бізнес, там мільйонер, там, хоча у вас було багато можливостей просто або кудись поїхати, або далі собі допомагати розвивати бізнес, ну і якось там трошки до, допомагати е, армії. Але тим не менш, ви там ледь не останні гроші витратили на швидкі, свій будинок зробили прихистком для тих, хто потребує допомоги.
Да.
Як ваші рідні відреагували?
Цікаве питання. У мене була дружина, її звали Алла, і коли я почав займатися волонтерством, вона не дуже це гарно сприймала. І на початку квітня, рік тому, вона каже, я вже не можу, я хочу поїхати, я не сплю, я хвилююся.
А вона не витримала, ну, скажімо так, іспит війною, а що їй не подобалось?
Да. Ну, чому в, в дім багато людей, я їх не знаю, що може трапитися, плюс повітряні тривоги.
Угу.
Ти, ну, в ітогі я зателефонував всьому своєму другу в Грецію.
Угу.
Ось це ваш будинок.
Да, це мій будинок, тисяча п'ятсот квадратів.
Угу.
Угу.
Ось, і, і,
Ви запропонували другу з Греції, що?
і я зателефонував другу і кажу, забери, будь ласка, на евакуацію. Він дав свій будинок. І поїхала вона, поїхала моя донька і ще її друзі. І після того ми вже не зустрічалися, на жаль.
А з донькою тримаєте зв'язок?
Моя донька, да, вона повернулася через три місяці, а, на жаль, моя дружина залишилась в Греції. Я їй допоміг створити бізнес, вона косметолог, вона, <laughs> да, все добре.
О, уже після роз...
Гарні стосунки, гарні
Уже після розставання допомогли їй.
Після розставання.
стосунки, супер.
Ну, знаєте, як там, ми відповідальні за тих, хто з нами був. Це моя...
Так.
Але це дуже, ну, це достойно, ну, насправді.
А,
Хоча ми розуміємо, що цими іспитами життя ваша система цінності розійшлася, але ви не кинули важкі ситуації
Ні.
а донька, донька допомагає вам, чи вона займається своїми справами?
також.
Донька мені допомагає, але вона ще перекладач, у неї зараз учні, вона навчає англійської мови.
Угу. От це правда, що ви хочете з свого будинку зробити, раніше це був будинок, ну, там, прихисток, а зараз реабілітаційний центр, так, для тих, хто втратив кінцівки, правильно?
Да. Да, у мене вже зупинялися і жили порядка десяти ампутантів, яким ми допомагали.
Угу.
Ось, і я побачив, що е, дуже гарно е, природа, умови, річка Дніпро, і тому я зрозумів, а ще й будинок великий, він, він мені недоцілен, такий, тисяча п'ятсот квадратів. Тому ми зараз шукаємо інвесторів, я веду перемови, і ми хочемо зробити реабілітацію. Я це свідомо роблю.
Це угу.
Ну, от стільки змін кардинальних, от просто з ніг на голову в вашій історії за цей рік.
За короткий проміжок.
Як змінилися ваші погляди за цей рік?
Ну, головне це матеріальне, знаєте, цінності. Війна, один філософ сказав, війна це, війна це прекрасно, війна це нічого зайвого.
І раніше я це не зрозумів. А що значить зайве? Це, це е, раніше ти їздив на дорогих автівок, зараз ти їздиш на практичній автівці, яка тобі виконує там задачі. Да? А, речі, да, хтось купляє там в бутіках якісь дорогі речі, а ти розумієш, ти можеш одіти українське якесь чи військове, комфортне.
Угу.
Розумієте, це, це переосмислення цінностей. Війна – це випробування для стосунків особових, це друзі. У мене також був партнер, який поїхав і не відповідав, я тільки через півроку з ним вийшов на зв'язок.
О. А я от хотів спитати, ну, бізнес, ви мільйонер, бізнесмен, у якого е, життєві такі скіли тут ексклюзивні, потужні, унікальні, і тут ви вкинулися в волонтерство за власним внутрішнім покликом. Бізнесмени, ваші колеги, теж мільйонери. Багато таких, як ви, стали на цю дорогу, але є.
Небагато, на жаль, але є. І ви знаєте, зараз головне, я, поміж того, що я допомагаю, я ще приклад іншим.
Угу.
Кожен день я телефоную друзю чи, чи висилаю.
Слухавки беруть
Беруть, беруть, вже більше час ці стали брати. І я показую приклад. І для того, щоб допомагати, не треба багато грошей. Треба, ну, у кожного є зв'язки, зв'язки, кожен має якісь там стосунки, можна допомогти з лікарнею, можна знайти житло, можна знайти клініку, можна знайти фірму, яка запротезує, домовитись про це.
Угу. Головне бажання, тільки за- зацікавленість.
Да.
Е, От е, зараз ви займаєтесь волонтерством. Думали після перемоги, е, чим будете займатися? Ви продовжите розвивати бізнес, яким займалися, чи, можливо, плануєте щось нове почнете?
Я будівельник, <clears throat> я будівельник і до, до війни я почав будувати таке економ житло у себе в селі в Проціві, смарт-хауси, там двадцять дві будиночки маленьких, недобудованих.
Угу.
на дамбі.
Ну, там трошки в селі в Проців, да, біля конюшні. І я хочу, я сказав собі і своєму партнеру, який якраз поїхав за кордон, потім повернувся, я сказав, значить так, у мене рішення, там у мене п'ятдесят відсотків, п'ятдесят відсотків цих будинків ми добудуємо, і я віддам хлопцям, військовослужбовцям, ампутантам безкоштовно. І цим хочу показати приклад іншим забудовникам. Кожен забудовник зароба-, заробляє там двадцять-тридцять відсотків. Чому там десять-п'ятнадцять відсотків від побудованого не віддавати нашим героям?
Угу.
Тому що я розумію, я зрозумів головне, що завдяки нашим хлопцям, які зараз захищають в окопах втрачають кінцівки, втрачають життя. Да? Ми повинні їм бути благодарні просто.
Угу.
І це робити свідомо. Просто. Ділитися, знаєте,
Пане В'ячеславе, ми е, чекаємо на вас знову в студії «Сніданку», коли ви ключі вручите а, нашим
Як? Так.
домовились.
військовим, і ми е, зробимо про це сюжет і чекаємо вас в гості разом з хлопцями.
І вашу історію розкажемо, тому що вона триває, ви робите цю історію чи не щодня.
Так.
А, і історію тих людей, заради яких ви нині живете, заради наших захисників, захисниць. В'ячеслав Запорожець, волонтер і мільйонер. Важливо сказати, тому що це, це невід'ємні частини, і людина стала на ту дорогу, про яку ви тільки що дізналися. На таких людях, як і захисниках і захисницях, будується історія України і наше майбутнє. Спасибі вам велике.
Ми вам дуже дякуємо.
Ми рухаємося далі.
Дякую.